Попри повномасштабну війну, українська модна індустрія продовжує свою закордонну експансію. Нью-Йоркський тиждень моди вважається одним із найпрестижніших заходів, який допомагає дизайнерам вийти на світовий ринок. Окрім безпосередньо показів, його важлива складова – це так звані шоуруми, де дизайнери мають змогу демонструвати свою продукцію представникам американських торгових мереж та укладати контракти. Цього року в одному з таких шоурумів було представлено одразу дев'ять українських дизайнерів. Про свої плани вони розповіли Ірині Соломко та Павлу Терехову.
Олена Битяр – засновниця, власниця та дизайнерка українського бренду ей ем джі. Олена каже, її бренд спеціалізується на віп-клієнтах та клієнтках. Одна з найбільш відомих – перша леді України Олена Зеленська.
Вона прийшла до нас, вона дуже любить наш бренд. І я дуже пишаюся цим, звичайно.
Саме у вбранні цього бренду у липні дві тисячі двадцять другого Олена Зеленська виступала перед членами американського конгресу та закликала їх надати більше допомоги Збройним силам України.
І я зробила для неї дуже красивий костюм з вишивкою, чорне з білими, з білою полоскою. Цей костюм облетів весь світ. Це дуже круто, дуже сильно було, дуже відтінило всі ем, емоції.
Катерина Басовська – засновниця бренду української біжутерії «Самокіш». У шоурумі вона представляє кілька колекцій прикрас, в яких використовується натуральне каміння. Починалося все як хобі, проте вже за сім років дизайнерка вирішила виходити на міжнародний ринок.
Є такий серіал «Секс і місто». Так от, Керрі Бредшоу ще десять років, а може навіть і більше назад, носила біжутерію в цьому серіалі. Масивні ефектні прикраси – це насправді є fashion в першу чергу. Тому так само Америка і полюбляє великі масивні ефектні прикраси.
Заходити на американський ринок українським дизайнерам допомагає Джен Сидарі, американська експертка моди, яка багато років займалася продажами такого відомого бренду, як Vivienne Westwood. Саме вона два роки тому організувала під час Нью-Йоркського тижня моди перший шоурум з українськими дизайнерами. Починала з чотирьох брендів, цього разу привезла дев'ять. Вдалося це зробити за рахунок підтримки урядової агенції США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді.
Launch a grant application so all Ukrainian designers can go and put in their application to be possibly chosen for this.
Ми запустили грантову заявку, щоб усі українські дизайнери могли податися. Там багато критеріїв. Обирати було непросто.
I mean, there's a lot that goes into picking.
Нам потрібно переконатися, що бренди не тільки готові до виходу на зовнішні ринки, але й що вони мають адекватні ціни, а також певний досвід продажу на міжнародних ринках.
It is a really hard decision for us, in their line sheets and, you know, some experience also with selling to foreign markets.
Сидарі бачить в українській модній індустрії величезний потенціал для розвитку на міжнародних ринках. На жаль, війна вплинула на логістику товарів, тому вчасна та якісна доставка наразі є головним викликом. А от серед найбільших переваг українських дизайнерів вона бачить те, що практично кожен з них має власне виробництво в Україні. Самі ж дизайнерки кажуть, участь у шоурумі та вихід на міжнародний ринок – це їхня відповідь російській агресії. Жодна з них не виїхала з України та не зупинила виробництво.
Взагалі немає ніякого страху. Як буде, так буде. Не буде світла, будемо вирішувати це питання. Не буде тепла, будемо це вирішувати.
Купували генератор і з свічками. Тобто ми багато чого пройшли, нічого не боїмося, бо ми українці, і це не голосно, це і так є. Зараз, як ніколи, потрібно розширяти горизонти для того, щоб економіка працювала і росла, і щоб ми розширялися.
Джен каже, що й надалі буде допомагати українським дизайнерам. Її мета, щоб якомога більше американських магазинів мали та продавали українські бренди. Адже така модна українізація також допомагає боротися з російською пропагандою та підвищує впізнаваність України у світі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
To the segment. Oh, looks good, girl.